Пам'ятник президенту Російської Федерації Володимиру Путіну встановили у Прилуках. Щоправда, ритуальний. Знаходиться він по вулиці Бособрода в районі колишнього ефіроолійного комбінату. Змайстрували постамент в одній з ритуальних майстерень. Як зазначають автори проекту, на камеру вони говорити відмовились, пам'ятнику вже декілька років. Спочатку на граніті був зображений тільки портрет російського президента. Слугував він своєрідним зразком для замовників намогильних плит. В світлі останніх подій в Україні під фото зробили напис і виставили на загальний розсуд. Гра букв у словах красномовно говорить сама за себе. Є на гранітній плиті рік народження тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий, це співпадає зі справжньою датою народження російського президента, та рік смерті дві тисячі чотирнадцятий. Саме цього року Володимир Путін остаточно помер в очах українців як державний і політичний діяч. Прилучанам така ідея подобається, зазначають автори проекту. Біля пам'ятника фотографуються. Хтось приніс сюди вінок, хтось поділився цукеркою. Кожен розуміє, що це шарж, проте гумор цей зовсім недоброзичливий. Така точка зору більшості.